Добрий ранок всім. Поки ми всі спали, хтось працював і привіз нам машину. Знак скляний, як на диво, С-комплектація, знак скляний. Мертві зони в корпусі, на тряпці, ну, як завжди, мусора куча, стеля без панорами, безпека вся ціла. Куча мусора, хтось сандалет, сандалета забув. Бампер лежав в багажнику. Ну, це плюс, що є капотики, накладки. Семимісний. Ця вижила. Як на диво, на тряпці з мертвими зонами. Таке дуже рідко буває. В білому кольорі L C дев'ять A. До речі, ще не перевіряли прибором. Але машинка по кругу вся ціла. Ну, не рахуючи задніх дверей. Батарейки якісь. Мабуть, якийсь лікар тут їздив. Так. Що там у нас по пробігу? Так, пробігу сто тридцять вісім тисяч миль. сімнадцять диски.